Дуже гаряча весняна пропозиція для всіх, хто шукає великий просторий будинок в Агрономічному по вулиці Шевченка, який продається. Він має два житлових поверхи та цокольний поверх. На цоколі у нас йде гараж. Перший поверх у нас налічує одну спальню, кухню, велику вітальню. Другий поверх у нас має три окремі спальні та велика вітальня. Ось там у нас є велика тераса. Це у нас вхід у будинок. Так виглядає подвір'я. У нас ділянка п'ятнадцять соток, доглянута. Тут просто посаджені фруктові дерева, виноградники. Дійсно господарський будинок, якісно побудований. Ось так виглядає сама ділянка. Тут у нас іде така невеличка зона відпочинку. Так. Ось так виглядає город, господарські приміщення, сауна. На сьогодні це одна з найвигідніших пропозицій по Агрономічному. Якщо вона вас зацікавила, телефонуйте мені чи пишіть, розглянемо вашу пропозицію.